Всім здорово, пацани! Сьогодні ми пограємо в ігру під назвою Crawl, що в перекладі називається повзати, а повзати ми будемо по печерній системі. Була експедиція по рятуванню, 5 людей пропало в піщерах, вони вернулися без нічого, щось з цим не так, тіла не пропадають просто так, я йду туди, і це буде крута історія в новинах. Повзати. Так, зажміть W, щоб повзти. Так, ми граємо, коротше, за якогось чела. Іноді вам потрібно буде трохи відійти, щоб вибратися з складних місць. Коротше, ми граємо за якогось челіка, який рішив знайти цих 5 людей, які зникли в цій пещері. Вони сюди прийшли і просто зникли. А наш персонаж думає, що сліди безслідно не зникають. Ну це, в принципі, правильно. Так, оберніться, натисніть ЛКМ на кишеню, щоб подивитися карту. Зелена стрілка — це ти, жовта — це якісь об'єкти. Окей, йдемо на ці об'єкти. Тут даже аж два об'єкти. Нам треба, коротше, поповзти туди. Так, погнали. Так, нажміть на кнопку і нажміть ЛКМ, щоб зробити фотку цього рюкзака. Тепер розверніться та натисніть на камеру кілька разів, щоб перезарядити картридж та вставити його назад. Ага, пацани, це перший раз. Відмінно. Осталося 4 фото зробити. Тому йдемо, дивимося на карту, давайте. У нас є ще один, нам просто тупо прямо, коротше, повзти. Нікуди не звертати. Отут направо. Поповзли. У мене вже якась клаустрофобія починається. Ви можете зробити лише одне фото з одним картриджем, тому не забувайте перезаряджати його. Ну це ми вже перевірили. Старий фотік і одна фотка. І все. Нажміть Shift, щоб швидше повзти. О, пацани, це ж з самого начала ще. Я можу шифтувати лежачи. Ой, капець, я жирний щось, як. Ой-ой-ой, що це? А. Оце звучок! Оце звучок, пацани, прикольно фонарик заряджається. Коротше, нас ще сідає ліхтарик, нам його потрібно заряджати теж. У нас ручний ліхтарик, і нам його потрібно заряджати. Прикольно зробили, пацани.
Пацани, жовта точка пропала. Якщо на вас хтось нападає, покажіть це, зробивши фото. Нам ще фото робити? Так, тут нам направо, направо погнали. Отам був жовтий кружок. Значить, йдемо направо. Жовті цятки з'являються лише тоді, коли ви знаходитеся. Що за звуки? Коротше, жовті точки, якраз таки про які ми оце поняли. З'являються там, коротше, об'єкти, які нам треба сфоткати. Тому треба перевіряти карту, щоб знаходити. Якщо хтось на нас нападає, потрібно фотографувати. А де ця жовта точка? Ми її. Ага, все, вона тут. Нам прямо, чисто прямо. Все, головне не заблукати. Да, знайшли. Ой-ой-ой. Осталося три фотки. Поповзем, напевно, прямо. Так, на нас ще ніхто не нападає. Ви бачили? Так, фонарик, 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 бистріше. Тут монстр! Старий фонарик! Ви бачили? Я не знаю, чи ви бачили. Тут, коротше, були чиїсь лапи. Лиш попробуй ззаді напасти. Я тобі дам. Так, знову жовта точка. Нам потрібно. А куди? Направо, всередину чи наліво? По карті нам в середню, виходить. Повзем прямо. Ігра дуже прикольна, а представте, як в реальності лазити по цим піщерам. Це ж просто жесть. Нам, коротше, прямо і тут потримати з лівої сторони. Ось. О. Осталося ще двоє. О! Сука. Ну це було хорошо. Так, окей, поповзли далі. Осталося ще два. Поповзем сюди, наприклад. Так, пацани, тут уже стає вузько. Повзем, коротше, таки прямо, ми вже три знайшли, ще два. Ще два об'єкта. Ага, пішов звідси.
Так, заряджаємо новий картридж зразу. Так, хорошо, пацани. Я даже не встиг відійти, ах ти падла. Де звідси? Бляха, що це за камінь? Я не бачу карту. Повзем просто прямо. Повзем просто прямо. Пацани, в мене екран стає красним. Опа! Ага, хотів в спину на мене напасти, да, я перевернувся, я дивився карту, так що можеш навіть не пробувати, поняв? Мелкий чотирьохножка. Так, повзем быстро, быстро повзем. Ай, ліхтарик. Звуки прям. Звуки вообще прям імба. Нам сейчас наліво, да? Да, точніше направо. Ого. Раз, два, три, чотири. А чому чотири голови? Туди пішло на експедицію п'ятеро. Осталась одна фотка. Осталась одна фотка. А ні, чи тут? Що за звуки? Я чую якісь звуки. Я ж попробую в спину напасти, я тобі дам. Оця чотирьохножка нічого мені не зробить. Ідем, напевно, зараз направо і наліво по цьому тунелю і підемо. О! Він пробіг! Ви бачили? Ой-ой-ой. Він побіг туди. Так що я від нього тікаю. Пішов він. Дивимося карту. А куди ми пішли, пацани? Стоп, що? От оці піщери, я вроді би туди йшов, а. Це не туди. Нам треба тут розвернутись. Ми тут зможемо розвернутись? Пацани, я жирний, я застряг, походу. Да, пацани, я жирний, я не можу розвернутись, подивіться. Як? Як розвернутись? Поняв, пацани, нам. Я не можу вийти звідси. Я застряг. Я не можу назад повзти. О, ми вилізли. Ми влізли лише сюди. Ладно, пацани, зробимо круг. Отут ми пішли, получається, сюди наліво, а нам треба не туди. Нам треба зараз прямо. Все, чисто прямо повземо.
Ліхтарик. Бистріше. Я там когось вроді бачу. Тут якісь постійно якісь є звуки. Це що? Це камінь. Прямо, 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 прямо. Точніше, останній об'єкт. Дивіться, ці всі об'єкти розкидані прямо по всій системі цієї піщери. І дуже цікаво як. Вони, типа, розділилися. Чи як? Вони, можливо, розділилися. Тому що вони тупо щось поповзли в різні ці тунелі. І все. Ой-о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 й. Пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси. Ти мені нічого не зробиш, поняв? Взагалі нічого не зробиш. Все, так що лівай. Дивимося. Да, нам зараз направо. Подожди, тут. Ого, знайшов, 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 знайшов. Так, сюди. І все, фоткаємо наш останній об'єкт. І це буде п'ятеро. Ой-ой-ой-ой! Бистріше! Перезаряджай! Пацани, нас продамажив. Так, давай, я жду тебе, давай, вертайся. Чи ти звідти вийдеш? Пацани, що робити? Світло тухне. Я не можу! Я не можу нічого трогати. Що за звук був? Ніхто більше ніколи не наважувався заходити до цієї пещери. Через деякий час після зникнення журналіста-одиночку печеру нарешті запечатали та сама компанія, яка все це почала. Нехай він, зниклі безвісті людей та жахи, що ховаються під нею, спочивають безтурботно вічно. Це жесть. Ми, коротше, здохли. Не знаю від чого, але ми здохли. Знайшли ми 5 об'єктів, які тут пропали, але ми здохли. Да, прикольно, прикольно. У нас відкрився режим божевілля, кстати. Тому, якщо хочете, можемо попробувати божевілля пограти, там вроді би геймплей трошки відрізняється. Ну, должен відрізнятися. Ігра була прикольна, вона страшна. Але вона страшна десь до половини. От, наприклад, після уже двох разів, коли напав монстр, то вже ну, не так страшно було, типа, взагалі не страшно. Типа, знайшли 5 об'єктів. Получається, 5 людей пішло в цю піщеру і вони пропали безвісті. Ми пішли їх шукати, ми їх знайшли, але ми чомусь від чогось здохли. І ми теж не вернулись, виходить. Ну, прикольно, прикольна ігрушка, можна попробувати божевілля пройти. Тому дякую, хто додивився це відео. Всім дякую, всім пока. До нових зустрічей. Пишіть в коментах, який хорор пограти ще.